Друзі, гляньте навколо, як сонячно і людно сьогодні на вулицях Києва. Що сталося? Зараз повз нас пройде ганьба фашистської Німеччини. Її добре пропекли на червоноармійському вогні у Бродському і Львівському котлах. Вони називали себе армією завойовників світу. Банда гітлерівських душогубів. Ось хто вони. Ми не просто глядачі. Ми прийшли судити їх. Ось звідси, з Бабичого Яру, починаємо ми наш суд. Сто двадцять тисяч киян лежать у цій страшній могилі, розстріляних, закатованих, закопаних живцем, розчавлених танками. Привиди замучених виходять із могил і закликають нас до помсти. А, попались іродові душі! Бронзовий Богдан одвернувся від цього видовиська. Повз нього проходять нащадки німецьких рейтарів. Добре рубав їх предків Богдан Хмельницький на українській землі. Іч яке сурло! Чи давно він хрумкав смажених курчат, жер наш хліб і волав гавкаючим голосом: «Матка! Яйко! Млеко! Шпек!» Не прикидайсь невинним баранчиком, ми тебе добре знаємо. Перед тим, як закричати «Гітлер капут» і потрапити до цієї колони, ти вбив нашу маленьку Галинку або Оксанку, нашого Петруся або Василька. Знаємо, не сховаєшся.
Надійко, Юрко, ви хочете пізнати, хто з них замордував за стінку гестапо вашого татка, оцей Куролов чи отой ковбасник? Всі вони катували його. Запам'ятай, Надійко, це йдуть необезброєні солдати військовополонені. Вбивці проходять повз тебе, а ти, Надійко, найсуворіший, найсправедливіший їхній суддя. І волієш, щоб вони назавжди зникли з нашої чудесної землі, твою волю Червона армія виконає. Пане полковник, чого ж ви так скромно опускаєте очі? Ви ж на Хрещатику, пане Вільфреде Бойкмане. Невже не пізнаєте діла ваших рук? Ви не були в Києві? Невже? Так це не ви палили і висаджували в повітря наш Хрещатик? Не ви топтали і бруднили вулиці нашого Києва і, вбиваючи Хрещатик, хотіли вбити душу України? Не ви? Брешете! Ви! Ви, німці! Ви, гітлерівська армія професійних катів! Горе тобі, фашистська Німеччина! Ми нічого не забули, і ми нічого тобі не простимо. Тотальне опудало! Молодець проти овець, а проти молодця сам вівця. Вони здорово вміють кричати «Гітлер капут» і розпитувати «Рус, а де тут є плен?» Параско Іванівно, ми всі схиляємось перед вашим горем. Ваші сини загинули смертю героїв за незалежність нашої батьківщини. Німці вбили ваших синів. Ми зведемо рахунки з фашистським кодлом за все. І за життя ваших синів, і за Баб'ячий Яр, за Хрещатик, за руїни Полтави, за рани Харкова, за кров України, за кров і стогін нашої радянської землі. Напасливі німчаї! Їм добре далися в знаки російські морози. Вони потягли з собою в полон солом'яні ерзац-валянки. Скільки їх пройшло, прочовгало, проклацало нашими вулицями. Аж тридцять шість тисяч сімсот сорок штук. Чудесно, так, так. Поливайте, мийте, друзі, наші вулиці, щоб і духом цієї гидоти не смерділо.
По вагонах їх, на замок. І туди, куди Макар телят не ганяв. А тепер, друзі, до роботи. Ми піднімемо з руїн наш Київ, і він підведеться, як легінь, у тисячу разів кращий, ніж був.